Каже, Аркадій, чекай, я тобі камеру витру. Ну, та молодець. Камеру витру.
Це що, ще що наша камера була, як вона все засрана там. Треба деколи витирати, то всі має,
Ну, ну, бо я така кавалерка господиня є.
то всі має якось закривати, то й витиратися.
Така, така майова господиня, що можу камеру і не витирати. Говорю вам так, як є. Я по зеркалу. Мене, знаєте, то тако. Кожен вчить по-своєму. Всі кажуть, камері не довіряй, їдь тільки е, по зеркалам.
По зеркалам.
А я вам зараз розкажу історію.
Колись тих камер не було.
Ну так, ну я вам зараз колись розкажу історію за камерою. Поїхав, поїхали ми до е, Павліка Небіжчика в, Небіжчика в госпіталь. І я в машину, а Віталій каже, я е, буду е, щось чекав, мав забрати. Я кажу, добре. Коротше, кавалерка, я не знаю, скільки часу пройшло, але дуже-дуже мало. Дзвонить і каже, ходи, бо я в скутер заїхав. Я кажу, як? Каже, та я взад здавала, скутер стояв. А я кажу, ти чого в камеру не дивився? А він каже, ну бо я по зеркалах дивився. Я кажу, то слухай мене тепер уважно. Ти тепер дивишся і по зеркалах, і в камеру, кажу. Зеркала не все вирішують.
Ні, ну вона деколи допомагає, бо тому що є мертві зони і...
Я... В мене все допомагає, я їжджу по зеркалах, мені елегантно. Я не знаю, хто там як їздить, але мені камера, я по камері їжджу, я по зеркалах їжджу, я по всьому їжджу. Кавалерка, ви собі навіть не, не уявляєте, куди я приїхала.
Добре.
Я приїхала забрати. Що я приїхала забрати?
Хідник і ще щось там.
Хідник забрати. Хідник забрати. Так що йду заберу хідник і тюлі здам. Нехай мені виперуть і е, зашьють.
Дивіться, о, Галя почала працювати. Я зайшла, я тако двері не встиг відкрити, вона мене штовхає, забігає, каже, все, давай, бігом, раз, два, а ну до роботи, що став, що дивишся на мене?
Видиш?
Що видиш?
Та через тебе ці кульки рвуть.
Ага, тут через мене, я думав, чого вони рвуться?
Через тебе, бо ти говориш під це.
Ой-ой-ой-ой-ой. Нема ради. Дивіться, взялася до роботи. Бачите, тут такі складає вам наборчики.
Світла нема, кавалер.
Світла нема, холодно, довго вона тут не буде, бо я їй не дозволяю, що вона мерзла.
Та яке? Та яке довго я зараз вам. Поки чекаємо телефонного дзвінка, зараз покажу, що є. Відео запишу.
Та й все.
І гонь зі складу.
Та й таке, отак складає.
Боже, кавалерочка, яка то милота. Прийшла Оксанка, моя любима, і привітала мене з Галином, з Галиною. То так приємно, коли жінка отримує квіти. Оксаночка, щиро-щиро дякую. Мені дуже-дуже приємно. Ну такий дуже-дуже гарний букет квітів. І... Ой, треба доганяти Оксану.
Чого?
Зараз Оксана впала. І цукорочки. Так що, Оксаночка, щиро-щиро дякую.
Цукор.
Люблю, люблю. п'ятсот гривень. нуль дев'яносто дев'ять, нуль двадцять вісім, тридцять сім, нуль чотири.
Токарєва Катерина, Дніпро, поштомат.
Так, сорок дев'ять, тридцять сім, шість. Слава Ісусу.
Галя.
А я.
Що?
Елегант?
Як тобі?
Супер.
Капець.
Правда?
Що ми натворили сьогодні?
Ну я так, я так, я люблю. Я люблю тако зразу міняти, знаєш, щось. Але я переживаю, бо я на другий раз це не вернула до того, що було. Але ні.
Та що переживати? То що?
Мені дуже подобається. Бач, бо ти мені того за світле й давала, знаєш?
Та?
А на наступний раз зробимо такі.
Угу. Та я тобі просто показувала.
Ну, то я поняла. А на наступний раз зробимо такі яскраві, такі, знаєш, такі вогняні, що були.
Угу. Угу.
То все мені подобає. Але я вам, кавалерка, скажу тако. Хто би що мені не говорив, от, е, багато від кого чула, навіть від своїх, що роблять корекцію дуже довго, манікюру, знаєте, а я вам скажу тако. А я за годину, а я за годину часу нервуюся, ледве, ледве сижу, бурчу тут, що то має бути скорше.
А я ледве висижую годину. І ледве сижу, і ти, ти скажи.
А Іра до мене каже, ти що жартуєш? Каже, я тобі форму поміняла, все зняла, почистила, нанесла.
То просто.
Каже, та в те не один палець, а десять пальців, каже. А то раз нанесла Іра е, е, колір, а потім базу, ну, чи як то це називає, фініш нанесла.
Фініш. Каже, то ще фініш треба.
І то, яка то ще фініш треба, та треба там капнути, розкалапуцькати та й все.
Та вона ледве сидить тут. То...
Ну, але, знаєте, кавалерка, я завжди говорю, коли гарний професійний майстер, то він робить все дуже-дуже швидко. Ну, а в мене така є і Русь.
Угу. Mm.
Милота?
Ти знаєш, дуже гарно. Чесно, дуже гарно тобі так підкреслює.
Ну, що я не гарна?
Та ти красотка, то слів нема. А, Галина сьогодні день Галина. А давай ті квіти, давай, давай з квітами.
Кавалерочка, сиділи тут, дзвонить доставка і каже, Галина веде, вам квіточки. О, тюльпанчик.
Та, сьогодні Галина.
Ось такий гарний колір, правда?
Дуже гарні. Зараз будемо фоткати на квітах.
І, і листівка.
Що там пише?
Бажаю, щоб усе задумане здійснилося в житті. З Днем Ангела, Галино, моя добра і мила. Хай буде радість у твоїй душі і понад усе, щоб була ти щаслива. Від Мар'янки з Калуша. Мар'яночка, щиро-щиро дякую.
Боже, як мило!
Боже, як це класно, правда?
Дуже гарно, да.
Дуже гарно, правда?
Дуже красиво.
Дякую, Мар'яночка, дякую. Гарно.
Будемо зараз фоточки ще робити.
Ще година.
Та Галя бурчить, але вона, вона дуже добра. І ще годинку посидить на фоточках. Ну добре, добре, все, не буду мучити.
Знаєш? Ой, кавалерочка, скажу вам тако. Я вже манікюрчик зробила. І багато хто з вас запитується, де е, мій майстер Ірина манікюру-педикюру знаходиться в Трускавці. Я вам, кавалерка, показую. Це є зупинка на е, Дрогобич-Трускавець маршрутки. Це є наша податкова. Це є канцики. Ну, а це є салон краси Божена. Бачите? І тут є всі послуги, які надають в цьому салоні. Тобто лазерне видалення тату і перманентно карбоновий пілінг, манікюр, педикюр, вії, брови, перманент. Курси можна в Іринки пройти, вії, брови, косметологія. Бачите, тут все-все є і навіть є номер телефону контакт. Це знаходиться місто Трускавець, вулиця Чорновола, один Г. Ну і кавалерочка Божена. А знаєте, чому кавалерка Божена? Тому що в Ірини донечка Божена. І ось такий в мене шикардосний манікюрчик в такому кольорі. Так що, кавалерка, я задоволена. Манікюр гарнезний. Іруся молодець. Дуже швидко зробила. Тепер можна їхати далі по справах, а тоді вже додому. Я не знаю, кавалерка, я вас так всіх слухаю. Була в аптеці, купила проти алергії, бо йдуть вже зудить мене, знаєте.
Mm.
Купила від алергії, випила, сказали одну таблетку, якщо не допоможе, ще одну. Ну, я надіюся, допоможе. Кавалерка купила ще отакі ліки, ви знаєте для чого, то чиститись буду завтра починати. Але я вам скажу, я хоч вигляду не подаю, але мені настільки страшно, я себе сама лапаю на тій думці, що я сама собі піднімаю настрій, підбадьорюю, і в мене завжди посмішка. Хоч я читаю ваші коментарі, ви пишете, Галино, сам процес чистки то вже не є камильфо.
Ми вас підтримуємо, все буде добре. Я вам, кавалерка, скажу тако. Я не думаю, як воно буде. То просто треба зробити, закрити ту книжку, листок і їхати.
І менше про то говорити.
І менше про то говорити. Тому багато хто з вас, хто з вас навіть питає, йой, йдете робити то-то, нічого не говорите, нічого не показуєте. А що тут показати? То треба. Я себе сама підбадьорю. Розпаковка, далі.
А я би показав, як я на троні сижу.
Е, цей, банани купила. Купила тако лимон, бо треба додати до тої штуки, щоб лайтовіше пило. Купила цибульку зелену, купила огірочки. То я завтра беру на Софію, бо Софія дзвонить і каже, я там мій фірмовий салат, ще живий, тебе чекаю.
А, живий?
То купила все, щоб завтра взяти, щоб вже ніде не зупинятися, тому що завтра дорога буде важка, далека, хоча траса чиста, але, як я завжди кажу, не знати, що їде напроти.
А це?
Знаєте, ну то таке. Потім е, купила, була там мівіна, Аркадій з'їв, деколи хочеться, то купила. Забрала шалик, бо зараз буду тут все брати, щоб мені на завтра вистачило. Потім купила, бо закінчилися отакий горошок і кукуруза, маленькі баночки, тому що я завжди готую мало, а виходить дуже багато. І ви знаєте, кавалерка, ну в мене так завжди. От коли не можна нічого, завжди всього хочеться. Я вчора кажу до Аркадія: Аркадій, купи мені щось смачненьке в магазині. Аркадій приніс мені медівник. Я медівник ніколи в житті не їла, я його не люблю, я його навіть ніколи не пекла.
То, то, то смачне.
Але Аркадій вирішив,
Ну добре, скажи, то не смачне, то смачне, просто ти не їв.
я, я вкусила один раз, воно мені не зайшло, Аркадій най доїдає.
А.
А тепер захотіла, купила якийсь такий во
Ну такий во, кекс.
кекс. Курва, вісімдесят дві гривні вісімдесят три копійки. Ну, але мусила задовольнити.
Все, всі твої покупки.
Купила воду.
Водичку.
Ну і купила на Стебницькому кульці бульбу. Сказали, що дуже файно, буду кушати, пробувати. Світло кавалерка дали. Ніби роботу,
І давай бігом іди, кидай стирати.
ніби роботу всю, яку мала, запланувала, ніби все зробила. Кавалерочка, ви не переживайте, навіть якщо я їду, інтернет-магазин працює, відправки всі будуть вчасно.
Бо тут є хто?
Завтра, бо тут є Аркадій, та, і Оксана, Аркадій.
Правильно.
Зараз буду складати в торбу, бо як не як завтра їду, а приїду аж в суботу в обід, думаю, тому що е, в п'ятницю у нас був запланований вже давно концерт у Буську. Найда, там буде співати?
Я не знаю, хто буде співати сьогодні.
Ну, то вчора Софія говорила. То я казала, що я вже стільки раз не попадаю на концерт, що цього разу я просто зобов'язана попасти. Блек, що ти мене нюхаєш, що на мені є?
Та нюхай, може там то не ти.
Так, але скажу вам, кавалерка, що така голодна, чи то вже підсвідомо людина розуміє, що ще сьогодні я їм, завтра обідаю і все, знаєте.
Ну, потім просто не можна. І вже йду, і мене смокче, і смокче.
Знаєш, я би на твоєму місці менше говорив, більше робив, бо світло дали не на постійно.
Я знаю, в мене мене Іра, до речі, моя Іруся, мій майстер манікюру приєднала мене до групи, що ніхто не міг зробити.
Ну, о, о.
Так що я тепер знаю, чому холодильник не закритий.
Я не знаю, хто там лазив.
Тому я все прекрасно знаю, коли що буде. Іду зараз поїм, трошки перетрудну, як я говорю.
п'ятнадцять хвилин, ну я понял.
І п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин мусить бути, тому що, знаєте, бо то є п'ятнадцять хвилин. Що тут говорити?
Та й таке.
То є... А я тільки що, Аркадій, їду і кавалерці розкажу. Їду собі спокійно, тихенько. Навіть, ну, не скоро, бо то є місто. Тихенько їду, і тут така жінка, без пішохідного, без нічого, просто тако вилітає мені на машину.
То, то нічого нема страш такого дивного.
Я як, я як тормозити, та бульба ззаді по всьому багажнику. Все, що купила, все збирала. Ну, кажу, ну нічого, ну таке теж буває. Нічого, ну що тут скажеш, старша людина, може спішила на автобус, ще кудись, то таке діло.
То таке.
Так що, кавалерка, дома морально готуйся. Таке. Сергій, що моя зірочка?
М? Та піздець мені, що що?
Та чого? Ну та все на все спина.
Що?
Але нині чула, якась має бути вечеря, так і не поняла, яка. Святкова чи яка?
Та то Света ж намолола дурниць.
Дурниць, правда, то звичайна вечеря буде, так?
Я просто кажу, що на романтичну вечерю таку дівчина, як їде, можна приготувати, а вона там вже повигадувала, що кості гризти будуть.
А,
Та м'ясо їжте, що не за кавалери такі були, що ті кості їй давали їсти.
а чуєш? Чуєш, а ти знаєш, що ти м'ясо з'їш, а їй кості лиши.
Ну.
Так би, а що, спина сильно болить? Я уколи тобі передам. Він
Галя, не смійся з нього.
болить, болить спина, кавалерка, але знай.
Та добре, що не срака, я вибачаю.
Ти думаєш, так? Ну дивися, сміявся з спини, ще зараз посмійся з сраки, за два тижні буде.
Ну.
Та ти хоч розкажи королевам, в чому справа своїм.
Як...
Ну що ти, чого ти ржеш з Сергія?
Та в Сергія спина дуже болить, я не можу зрозуміти від чого.
Це що має бути?
Чого його спина болить? Я не знаю, я не розумію. Я прийшла, він ходити не може, обмотався чимось і сидить. Ну чого тебе...
Не знаю чого. Сергій, йди винеси, йди принеси, йди занеси. Сергій, йди принеси, йди винеси, йди занеси.
То ти винувата?
То ви винуваті.
А чому ви?
Ти теж?
А ви, а ви хто думаєте буде платити за будинок Престарілих.
Ти пому...
Та ти?
А ти що до престарілих пальто не візьме, тебе вже не ті роки. Ти ще пенсії не до, до пенсії не дожив.
Та те, та там пенсії не хватить на престарілих.
Ні, та він ще має щось віддати, будинок в лісі, жигу, все.
Та що? Та там все віддаєш, приходиш зразу на ляп.
Го- го- Голясиком?
Голяском заходиш.
Забіг... Забігай, вриваєшся голясиком.
Копійничку.
Копільничку.
Копійничку віддаю Максу. Все.
Він все Максу віддає, жигу Максу.
Максимові, а мені що віддаш?
А тобі хочу
А дивись.
Макс коло купив.
передати пламенний привіт.
Що? <laughs> Привет. А Світі?
Ті навіть привіт пламенний не дай.
Ти навіть привіт не передам. Скотина, вона сьогодні зайшла, причепилася до мене, ну за любу фігню.
Ходи, Максим. А що це стало?
Каже, треба життя міняти, бо щось не то, щось не так іде.
А вона?
Ну то ти весь час таке говориш, але нічого не робиш, то, то блядь, розлігся, ніхіра не робиш. Все.
Де пішов?
Ти ти коло мав принести. Як
Олії ти при...
А, а де ти йдеш?
вечором я вже хочу.